І так, друзі, всім добрий вечір, хто дивиться зараз в прямому ефірі, а також всім привіт, хто буде дивитися цей запис. Стараюсь кожного вечора о 20:00, о 21:00, точніше, проводити живі такі презентації на тему приватних пенсій, а також фінансової грамотності і різних таких от розвиваючих подібних тем. Загалом ми говоримо тут про гроші, як ними управляти. Сьогодні ефір буде складатися з двох частин. Першу частину я покажу вам, чому в майбутньому, скоріше за все, не буде взагалі ніякої солідарної пенсії від держави. А також покажу, чому раніше пенсія в Радянському Союзі більш-менш виплачувалась нормально, я маю на увазі солідарна. І оця от сама солідарна пенсійна система, чому вона раніше працювала успішніше, ніж зараз вона працює. Тобто вона працює, але по факту не виконує вже свої функції. Я вам покажу, чому так відбувається. Тобто розкрию цю проблему пенсійної кризи, чому так відбувається в Україні. Чому пенсії малі і в майбутньому, скоріше за все, їх не буде. В другій частині ефіру я дам вам рішення цієї проблеми. Покажу, як в Україні навіть без страхового стажу можна мати достойну пенсію. І в 40-45 років на неї можна вийти. Якщо вам зараз десь 30, покажу, як це зробити. Спілкуватися ми з вами будемо, я думаю, хвилин десь 30, тому плюс-мінус розраховувати на такий от час. Спілкуватися будемо, я вам буду малювати, щоб ви все більш, так, як то кажуть, візуально сприймали. Да? І починаємо з першої теми. Розкриємо все-таки цю проблему, поговоримо, чому малі пенсії. А почну я аж з 1945 року. Тоді в нас що було? Тоді в нас закінчилась Друга світова війна. Так і запишемо. Кінець війни був. Потім був післявоєнний період з 1945 по 1965 рік. Це період, який в історії називається періодом бебі-бум. Бебі-бум. Або періодом масової ненароджуваності. Тоді, в той час, в той період, народжувалось в середньому 4 дитини в кожній сім'ї. Тобто дуже багато дітей народжувалось. 4 дитини.
Дитини так обведемо, щоб було. Зараз ви далі зрозумієте, до чого я це все розповідаю. Так, є. Потім в період з 1965 по 1990 роки оці чотири дитини, які народились в період бейбі-бум, вони відповідно виросли, вивчились і перетворилися на чотирьох робітників. Чотири робітники. Також введемо це. Пенсіонерами в той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни, тобто їх вижило дуже мало. І співвідношення робітників до пенсіонерів було таке, що на чотирьох робітників припадав один пенсіонер. Пенсіонер є. А тепер, якщо ми беремо десь період з 2005 і по сьогодні, то оці чотири робітники, які працювали, да, в 70-х роках, вони все життя не можуть працювати. Тому вони що зробили? Перетворилися на чотирьох пенсіонерів. Чотири пенсіонери. Чотири пенсіонери. Так як в нас з вами зараз демографічна криза, народжуваність взагалі ніяка, да, в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї, понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало взагалі з України, тобто не сплачують ніякі податки. Тепер у нас на чотирьох пенсіонерів припадає, точніше на одного робітника, один робітник, на одного робітника припадає 4 пенсіонери. До чого я це все вів? До чого я це все вам розказую? Тому що в нас ще з Радянського Союзу працює солідарна пенсійна система. А ця солідарна пенсійна система працює наступним чином. В 70-х роках минулого століття на 100 робітників, які працювали офіційно на роботі, тобто вони сплачували свої податки до пенсійного фонду, пенсійний фонд, так от скорочено напишу, податок. А пенсійний фонд просто їхні гроші брав і розподіляв на тогочасних пенсіонерів. І співвідношення робітників до пенсіонерів було таке, що на 100 робітників припадало 25 пенсіонерів. Тобто це не накладно було для пенсійного фонду. Ці гроші розподілялися і пенсії виплачувалися. А якщо ми тепер беремо з вами наш 2025 рік, то на 100 людей, які працюють на роботі офіційно і при умові, да, що вони сплачують податок до пенсійного фонду, пенсійний фонд тепер вимушений їхні гроші якось розподілити. Не на 25 пенсіонерів, як це було в 70-х роках, а тепер вже на цілих 120 пенсіонерів, тобто значно більше.
І ця от система, солідарна пенсійна система, вона працювала би успішно тільки в єдиному випадку, коли б робітників було значно більше, ніж пенсіонерів, а нас зараз з вами навпаки. І от до чого я це все розказую? До того, що от за рахунок цього періоду бебі-бум в 70-х роках, да, коли почала працювати ця солідарна пенсійна система, вона працювала насправді успішно, тому що пенсіонерів було менше, а робітників більше. Тепер же у нас з вами це все змінилося. Пенсіонерів у нас зараз понад 10 мільйонів в Україні, а робітників значно менше. Тому немає кому платити податки до цього самого пенсійного фонду, і щоб пенсійний фонд розподіляв ці податки на нинішніх пенсіонерів. Зараз багато людей оформляють на мінімалки роботодавці, щоб менше платити податку до пенсійного фонду. І пенсії зараз такі от мізерні. І от в майбутньому, скоріше за все, покоління, якщо вам 30, от зараз 40, 50 років, скоріше за все, у вас не буде ніякої солідарної пенсії. Тому про своє майбутнє потрібно дбати заздалегідь. І щоб ви собі розуміли, дефіцит пенсійного фонду ще за 2023 рік 230 мільярдів гривень. То можна сказати, що пенсійний фонд банкрот. Держава старається якось там компенсувати це все, щоб робити хоча б якісь пенсії, хоча б якісь виплати нинішнім пенсіонерам, але ж все одно. Єдиний соціальний внесок, якщо я не помиляюся, да, зараз 1700 там, з копійками гривень, а мінімальна пенсія становить 2361 гривня. І оцей от недостаток потрібно десь брати, потрібно його десь компенсувати, щоб хоча б зробити оцю от мінімальну виплату нинішнім пенсіонерам. Так, це є. Це, я сподіваюся, з тим зрозуміло. І до доповнення першої частини хотів би ще додати, що оця от думка, там, догма, не знаю, як назвати, радянська, да, що треба збирати страховий стаж, треба збирати багато страхового, буде велика пенсія. Все, це вже не діє. Не діє. Да, потрібно мати стаж для того, щоб хоча б якусь пенсію отримати. Але чим там 30-40 років у вас буде страхового стажу, ну, значно воно на виплату цієї солідарної пенсії не вплине. А тепер, друзі, я хотів би вам продемонструвати, як ми самостійно можемо вирішити цю проблему. Вирішити проблему цю от пенсійної кризи. Бо насправді ніхто нам з вами не допоможе, окрім нас самих. Да? Для початку давайте розглянемо наше життя. От, з фінансової точки зору, якщо ми зобразимо такою прямою лінією, то умовно його можна поділити на таких три періоди. Перший період до років 20 буде навчання, Тут ми навчаємось, розвиваємось, садик, школа, університет. Потім після 20 років починається період, коли ми працюємо, заробляємо гроші. Або загально заробіток. Період заробітку. І він триває десь в середньому до 60 років. Після 60 починається період, який в Україні, на жаль, називається пенсія. Його насправді ніхто не чекає, да, бо розуміють, що будуть жити дуже бідно після 60. І от розумієте, от парадокс дійсно є ще в українському суспільстві в тому, що от всі розуміють, що будуть жити дуже бідно, але до сих пір і все ще продовжують сподіватися, що держава їх забезпечить в пенсійному віці. Ну, насправді це не так. Ми вже бачимо, як вона забезпечила наших 10 мільйонів українських пенсіонерів. По факту, нічим вона не забезпечила. Коли ми навчаємося, нас тут забезпечують батьки, тобто, власне, грошей не маємо. Відповідно, коли починаємо працювати, ми фінансово йдемо вгору, тобто фінансово зростаємо. Але отут більшість упускає дуже важливий насправді момент, що як був перший робочий день після навчання, коли ми почали працювати, буде обов'язково і останній робочий день, коли ми почали працювати. Це неминуче. В кожного він настане. В когось раніше, в когось пізніше, але обов'язково він буде. От з присутніх на ефірі ви вже подумали, за що ви будете жити, коли вийдете на пенсію? За що оплачувати комуналку, харчуватися, про ліки я взагалі мовчу. За що? Бо явно вам тієї виплати від держави солідарної пенсії не буде вистачати. Зараз навіть не вистачає більшості українцям тої зарплати, яку вони отримують. Да? От ви подумали, за що будете жити? Бо коли перестанете працювати, у вас просто буде дуже стрімке фінансове падіння. Падіння до цієї от солідарної пенсії, там 2-4 тисячі гривень. Вам явно її не буде вистачати навіть на якісь банальні потреби. Тут ви нехай там отримали 15 тисяч, поки працювали, да, кожного місяця, а тут будете отримувати 2-4 тисячі гривень. Відповідно, фінансово вгору ви більше не зможете зростати, так як не працюєте. І на тому самому фінансовому рівні ви так само не зможете залишатися, тільки фінансове падіння. А ріст цін, інфляція в скорому часі взагалі загоне в ніщиту. Ну, я думаю, ви це розумієте не гірше за мене.
І от насправді єдиним правильним і мудрим рішенням в Україні буде це самостійно подбати про своє майбутнє. Ніхто нам не дасть з вами пенсії великої. І оцей от період другий, коли ми працюємо, заробляємо гроші, його треба використати з користю, а саме головне з мудрістю. І за оці от там 30-40 років накопичити, сформувати собі стратегічний резерв або, одним словом, капітал. Капітал, щоб за ці гроші ми дійсно змогли жити достойно і багато, а не виживати на оці копійки від держави. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся, що ідея правильна, да? Щоб дійсно жити нормально, потрібно щось самому зробити, бо ніхто не зможе нас забезпечити. Виникає наступне питання. Де в Україні надійно можна формувати собі такий пенсійний капітал? Ми знаємо, що за останні 10 років дуже багато банків збанкрутували. Ми також знаємо з вами, що сталося з тими грошима в Радянському Союзі накопичували на книжках, як кажуть, да? Що з ними сталося? Вони перетворилися на фантики. То де ж надійно? В цьому випадку нам, українцям, дуже пощастило. Ми можемо накопичувати в тих самих міжнародних фінансових установах, де накопичують собі європейці та американці. Ці люди формують собі такі пенсійні капітали в міжнародних страхових компаніях. В Україні вони так само працюють з 2000-х років, коли був прийнятий закон України про страхування. Ці компанії зайшли на ринок України і почали надавати послуги українцям. Відповідно, вони отримали безстрокову ліцензію від Національного банку України і почали працювати. Я рекомендую такі топ-3 компанії. Топ-3 СК Life. Перша американська MetLife, 158 років на ринку світу. Працює більше ніж в 40 країнах світу. Має понад 110 мільйонів клієнтів. 110 мільйонів, уявіть. Її активи перевищують 600 мільярдів доларів. Друга топова компанія – це Уніка, австрійська. Працює ще більше, 214 років. 214, уявіть, третє сторіччя пішло. А є ще в Україні люди, які не довіряють і не вірять. Кажуть, компанія збанкрутує або лохотрон. <laughs> І третя така топова компанія – це українська TAS Life. Їй більше ніж 20 років, але вона по гарантіям, по дохідності нічим не відрізняється від цих попередніх.
До речі, хто спілкується, перепрошую, хто користується Монобанком, от страхова компанія ТАС Лайф є власником цього банку. Давайте розберемо тепер, які послуги надають ці от фінансово такі страхові, аналітичні, да, точніше, інвестиційні компанії. Перше – це накопичення. Тобто, щоб вирішити оцю от пенсійну кризу, ми можемо самостійно в цих компаніях сформувати собі пенсійний капітал. Зараз розповім, як це працює. І друга функція – це захист. І тепер моделюємо картину, щоб було зрозуміліше, як це все працює. Для початку нам потрібно визначитися, яку суму в рік ми будемо відкладати. Нехай це буде приблизно 40 тисяч гривень кожного року. Це якщо відкладати десь 110 гривень в день, от накопичиться така сума. І от людина, яка зараз працює, заробляє гроші, може відкласти цю суму. Більше витрачається на цигарки, на каву і на ще щось, да, зранку. Ці гроші будуть розподілятися наступним чином. Приблизно 10 тисяч гривень кожного року буде йти на захисти. Тобто людина буде фінансово захищена, фінансово підстрахована від різних негараздів. Далі ми це з вами розберемо, від яких. І десь 30 тисяч гривень щороку буде накопичувати. Ці гроші будуть працювати. Компанії грамотно інвестують в різні галузі економіки. Це та сама нерухомість, це ті самі депозити, але в депозити вони інвестують не тисячами, а мільйонами. Це ті самі облігації внутрішньодержавної позики, цінні папери, метали, ну, загалом різні активи. І компанія це буде робити кожного року на протязі десь 30 років. Да? От, по суті, по факту, на протязі другого періоду нашого життя. Поки працюємо, поки в нас є можливість це робити. За цей період, за 30 років я маю на увазі, та що ж таке синє, а самих власних грошей ми накопичимо 900 тисяч гривень. Ну, тут проста математика, тут багато, як то кажуть. Як я вже казав, компанії гроші грамотно інвестують в різні галузі економіки. І клієнтам пропонують в середньому кожна компанія зараз дає дохідність, це 14% річних. Можливо, хтось подумає, що краще на депозиті.
Ну, на депозиті кожного року з вашого доходу буде зніматися податок. Тут такого немає, тут знімається один раз, і то, якщо клієнту більше ніж 65 років, податок ніякий доходу зніматися не буде. Потім на депозиті немає захистів, да, фінансових, тобто якщо щось стається, якийсь форс-мажор зі здоров'ям або, не дай Бог, зі життям, потрібно знімати гроші з депозиту, відповідно їх витрачати. Ну, зараз ми не про це, не про переваги. <clears throat> Тут працює в цих компаніях складний відсоток, принцип капіталізації. Тобто кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки. От компанія заробила для вас відсотки, і вона їх далі буде запускати в оборот, тобто реінвестувати. І таким чином, за принципом складного відсотка, самих лише відсотків через 30 років може бути приблизно 3 рази більше, тобто 2 мільйона 700 тисяч гривень. І навіть враховуючи той факт, що сума буде приблизно, да, втричі більша, все одно є інфляція. Ми цього факту не упускаємо. Тому в компаніях є така функція, як індексація. Індексація. Кожного року компанії пропонують своїм клієнтам суму трішки індексувати, а саме збільшувати. Там на 5, на 10%. Це робиться для того, щоб ви могли зберегти купівельну спроможність своїх грошей. І от за допомогою цих двох інструментів, індексації складного відсотка, ви свої гроші не тільки збережете від інфляції, а в рази примножите. Після закінчення такого терміну договору ви будете мати капітал приблизно 3 мільйона 600 тисяч гривень. Давайте сюди напишемо отак от. А тепер давайте уявимо, от уявіть, ви вийшли на пенсію, да? Отримали солідарну пенсію, там 2-5 тисяч гривень від держави. Але у вас була така відкрита накопичувальна програма. І компанія вам зробила виплату у розмірі 3 мільйонів 600 тисяч гривень. Як ви думаєте, вас буде хвилювати подальша індексація вашої пенсії? Чи зроблять вам підвищення пенсії? Вас буде хвилювати, хто там буде президентом, чи яка політична, чи економічна ситуація буде в країні, світі? Вас це буде хвилювати? Ну, я думаю, однозначно ні. Єдине, що вас буде хвилювати, це куди поїхати чи полетіти відпочивати на ці гроші, да? А правильно їх диверсифікувати. Саме банально це розкласти по різним депозитам, тобто не рекомендую все в один банк, а диверсифікувати цю суму, тобто в кожен банк окремо якусь невеличку суму. І просто банально жити на ці відсотки. Можливо, ви захочете купити якусь нерухомість там, комерційну, да, здавати її в оренду.
До речі, якщо комерційну нерухомість здавати в оренду, вона буде дорожче здаватися. Ну, тобто є багато варіантів. Загалом можна купити якісь взагалі активи і дійсно жити заможною старістю, як от живуть європейські пенсіонери. Бо насправді їхній доход, основа їхнього доходу – це не великі виплати від держави, а от це самостійні добровільні накопичення саме цих міжнародних компаніях страхування життя. Саме там вони накопичують ці пенсійні капітали. Стосовно накопичення ми з вами розібралися. Тепер розберемо стосовно захисту. Послуга вона з подвійною такою користю. Перше – це накопичення, про яке ми тільки що говорили, а друге – це захист. І от коли виникає таке питання, кому більше ця послуга, цей продукт потрібніше, багатим людям чи бідним, тобто які не забезпечені, да? Відповідно, що це більше потрібно незабезпеченим людям. Бо якщо щось станеться в багатої людини зі здоров'ям, вона знайде гроші. Якщо станеться з людиною, яка мало заробляє, де вона візьме гроші? Помирать тільки. І так, продовжуємо далі. В нашому житті бувають різні форс-мажори. Людина може захворіти, тобто хвороба. Ця хвороба може понести за собою смерть. Це фінансове падіння для всієї родини. Потім може статися нещасний випадок. Нещасний випадок, НВ скорочено напишемо, який також може повлекти смерть. Саме банально, що може бути, ДТП, да? Загинула людина і все, нема людини. Також, відповідно, фінансове падіння для всієї родини. А якщо гине годувальник, то це взагалі трагедія. І залишається там, наприклад, да, чоловік загинув, залишається дружина ще й з дітьми. Що їй робити? Хоч, як то кажуть, караул кричи. І можна на протязі життя стати непрацездатним, тобто отримати інвалідність. Так і напишемо. Інвалідність. Відповідно, це також фінансове падіння. Людина не може працювати, заробляти гроші. І на ці три такі форс-мажори, пов'язані зі здоров'ям та життям, в компаніях передбачені основні такі от захисти. Давайте їх розберемо і подивимось, які будуть виплати. До речі, важливий момент, чуть не пропустив, коли клієнт вкладає спадковий договір, він обов'язково вказує в ньому спадкоємців, або одного спадкоємця, або декількох. Це ті люди, які отримують його гроші на випадок його смерті. Тобто це не солідарна пенсія, це не державна пенсія, це приватна пенсія. І вона успадковується.
І так, якщо клієнт загинув, да, тобто помер, точніше, від хвороби або ще якийсь там випадок, хвороба, так, трошки, хвороба, яка повлекла за собою смерть. Тоді спадкоємці цього клієнта отримають кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 900 тисяч гривень, плюс відсотки, які накопичились на момент смерті, і плюс індексація, якщо таку клієнт здійснював. Якщо клієнт загинув, з ним стався нещасний випадок і він загинув. Саме банальне, як я вже казав, ДТП. Тоді спадкоємці такого клієнта отримують трьохкратну суму від кінцевої, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 2 мільйона 700 тисяч гривень. Плюс, відповідно, відсотки, які клієнт встиг накопичити. І плюс індексація, якщо клієнт таку здійснював, тобто якщо свою суму він індексував. Третій основний страховий захист – це захист по інвалідності або по непрацездатності, інвалідність. Зараз скільки, да, інваліди отримують соціальну допомогу, якщо це звичайний громадянин, тобто не військовий, звичайна людина, 2361 гривню. Хіба на них можна прожити? В такому випадку, коли людина стає непрацездатною, компанія буде виплачувати від 0 до 100% від трьохкратної кінцевої суми, а саме від 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Тобто в кожній компанії є такі таблиці працездатності, по яких вони визначають рівень непрацездатності клієнта. І от на скільки відсотків непрацездатний клієнт, скільки відсотків буде виплата. Якщо, відповідно, клієнт непрацездатний повністю, на 100% виплата буде вся. Це перший момент. Другий момент, з цього часу компанія за умовами договору, коли клієнт став непрацездатним, вона зробила йому виплату, тепер вона зобов'язується взяти на себе відповідальність за подальші його проплати. Тобто вона тепер йому буде самостійно накопичувати. Клієнт не буде робити ніяких собі внесків. Це за нього буде робити компанія. Причому це ніяк не повпливає на майбутній капітал. Ну і четверте, це загальне таке захист по медицині.
Медицина. Сюди входить хірургічне втручання, травматизм. Потім в американській компанії, до речі, MetLife є окремий захист для жінок, це захист по жіночій онкології. Потім це критичні захворювання, такі як інфаркт, інсульт, рак, глухота, сліпота, ну і інші там такі критичні захворювання. Потім є, до речі, класний і єдиний захист тільки в одній страховій компанії, це TAS Life українська, захист по настанню захворювання. Туди в цей захист входить 173 хвороби. Тобто цією послугою страхування життя, як то кажуть, ми вбиваємо відразу двох зайців. Перше, це вирішуємо самостійно пенсійну кризу, формуємо свій пенсійний капітал. А друге, це ми себе підстраховуємо, убезпечуємо від різних негараздів, пов'язаних зі здоров'ям, також з нашим життям. Да? От я рекомендую, якщо от чоловік в родині годувальник, відразу брати йому такий поліс. Якщо жінка в родині годувальник, їй брати такий поліс. Бо якщо щось з нею станеться, не дай Бог, то тоді родині буде дуже важко, або з ним, да, що станеться. Компанія підстрахує фінансово на різні такі от форс-мажори. Так, друзі, підсумуємо, що ми з вами сьогодні розібрали. Першу тему у нас була, розібрали, чому, скоріше за все, в майбутньому не буде солідарної пенсії від держави, і на неї не варто розраховувати. Та взагалі, якщо вона навіть і буде, то вона буде мінімальна, як зараз, да? А потім в другій частині ми з вами розібрали, як самостійно можна вирішити оцю пенсійну кризу. А також як убезпечити дійсно своє життя від різних негараздів, від різних форс-мажорів, пов'язаних зі здоров'ям. Так.